Ой, накінець я переїхала в, в нове село. Так, чий це дом? Ладно, заїду в хату свою. Кстати, бачила, як я купила нову машинку свою? Так, хто це?
Опять ця сусідка приїхала.
Стій!
Та що тобі треба?
Давай сти... Давай стій, а ну стій!
Та що тобі треба? Відчепись від мене.
Це ти ж сусідка, а ну стій!
Та що тобі треба? Ну відстаньте від мене вже.
Я їй придумала ідею поставити пропси.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Ладно. Я зараз їй доставлю стільки пропис, що капець. Так, ладно, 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 ладно. Подивимося, хто тут і що тут.
Фу, чого так воняє?
Ха, бі-бі-бі-бі-бі. Це тепер сусідка буде така собі.
Ах, вона. Піду їй теж пропси наставлю.
Що там сусідка робить? Невеличкий музон.
Разобраться я монстр, разобраться я монстр. Ха-ха-ха-ха, отомстим всем. Отомстим всем. Ха-ха-ха-ха. Отомстим, отомстим всем. Ха-ха-ха.
Ну, Леха.
Так, я почула, що я дурьоха. Ах вона. Ща при... Сусідка, я зараз я тобі допоможу прибрати, а ти мені прибереш. Якщо не прибереш, тобі капзда буде. Раз, два, три.
Ага, ага. Ой, спасибо, що прибрала.
Якщо ти не будеш мені прибирати, я тобі кап- таке зроблю. Ладно. Приберу, а потім сама приберу у себе. Ребятуски, хоч, ребятуски, хочете зі мною общатися? Ем, хочете подивитися мій Т Г канал? Так що переходьте по... М, е, мій канал називається Сахарок. Ем, нижнє підчеркнення Ліска в телеграм-каналі. Це мій Т Г. Я там викладаю такі ролики і можу історію життя роз- розказувати вам.
А зараз ми будемо гуляти другу частину, третю частину буду викладувати завтра або в суботу. Так що не хвилюйтеся, що третьої частини може не бути. Я, коротше, переїхала в село, але сусідка за мною переїхала. І вона криса.
Так. Потрібно мені піти декуди.
Так, с- м, у мене зависло, о ні. Ладно, ребятуськи, всім пока. Але це, напевно, не остання частина. Ще буде вісь- ще буде три, е, до двадцяти частин. У мене буде злої сусідки двадцять частин, і ви не хвилюйтеся, що більше нічого не буде.
Всім пока, ребятушечки, до нових зустрічей!
Пока, ребят!
Пока, пока, ребята.
Ребятка. І, і з- запам'ятайте мій Т Г канал. Сахарок, нижнє підчеркування, Ліска. Пока.